В області, як і у всій Україні, завершується кампанія декларування доходів громадян, отриманих 2015 року. Про її попередні підсумки на теренах Прикарпаття та про важливість виконання цього конституційного обов'язку кожним громадянином в наступному сюжеті.
Кількість поданих декларацій в області приблизно така ж, як і минулого року, проте сума задекларованих доходів збільшилася на 54 мільйони гривень. Відповідно до місцевих бюджетів, вже за попередніми даними, надійде на 1 мільйон 600 тисяч гривень більше, ніж 2015 року. Багато відомих людей на Прикарпатті є прикладом чесного виконання свого конституційного обов'язку.
Я підприємець. Я приймаю участь у різних заходах і телевізійних проєктах. Відповідно, я за це отримую гонорари. І хочу своїм прикладом показати, що треба любити Україну не на словах, а на ділі. Сплачуючи податки з неоподаткованих доходів, ми приносимо гроші у місцевий бюджет у вигляді податку на доходи фізичних осіб. Тим самим ми допомагаємо розвивати соціальну інфраструктуру нашого міста. І до державного бюджету це військовий податок. Саме цим ми підтримуємо військових на сході України зараз.
Декларування доходів – це, я думаю, обов'язково для кожного нашого громадянина, тому що це є добробут культури, медицини, науки, ну і пенсіонерів, звичайно.
Декларування доходів громадян триває завжди до 1 травня, але цей день вихідний, тому його переносять на наступний робочий день після вихідних. Податківці оприлюднили перші попередні підсумки кампанії декларування в Івано-Франківській області.
У нас вже задекларовано понад 4 тисячі громадянами свої доходи на загальну суму майже 60 мільйонів гривень доходу. Крім того, у нас в області за минулий рік станом на сьогодні є вже 13 мільйонерів, можна сказати, навіть 14. Яскравим прикладом можна назвати одного з громадян Долинської ОДПІ, який отримав іноземні доходи на суму понад 3 мільйони гривень та задекларовано до сплати 565 майже тисяч податку з доходів фізичних осіб та 18 тисяч військового збору. Державну казну на допомогу українській армії громадянами Івано-Франківщини буде поповнено десь порядка 2-2,5 мільйонів гривень.
Декларують свої доходи і ті громадяни, які мають право на податкову знижку. Цим правом в області вже скористалася 1700 осіб. Сума податку, що підлягає поверненню, склала 2 мільйони 100 тисяч гривень. Це в основному витрати на навчання членів сім'ї першого ступеня споріднення та на іпотечне кредитування.